Давайте з вами переглянемо приклад номер чотириста двадцять один. Перший приклад ми з вами розглядали, я трошки там помилилася. Зараз ми виправимо помилку. Так, дробова рисочка. Зверху логарифм за основою сім числа двадцять сім мінус два логарифм за основою сім числа три. Знизу в знаменнику логарифм за основою сім числа сорок п'ять плюс логарифм за основою сім числа нуль цілих дві десятих. <clears throat> Так, значить, дивіться, у нас тут зверху різниця логарифмів. Ми пам'ятаємо властивість. Якщо у нас різниця логарифмів, логарифм за основою А числа Б мінус логарифм за основою А числа С, то це дорівнює, дорівнює логарифму частки. Тобто це логарифм за основою А числа Б поділити на С. Ну, або можна записати, що отак, да, B поділити на С, все рівно як. Так, знизу у нас логарифм суми, а логарифм суми ви пам'ятаєте за властивістю, якщо у вас логарифм суми, то це дорівнює логарифму добутку, тобто логарифм за основою А, Б помножити на С. Ми ці властивості застосуємо і для нашої, <clears throat> для нашого виразу логарифмічного. Так, але тут заважає двоєчка, зверніть увагу. Значить, куди ми діваємо цю двоєчку? Теж за властивістю логарифма ми можемо перенести сюди в степінь числа три. Отут. І можемо тоді переписати логарифм за основою сім числа двадцять сім мінус логарифм за основою сім числа три в квадраті – це дев'ять. Так, тут логарифм за основою сім, ну я перепишу числа сорок п'ять, плюс логарифм за основою сім числа нуль цілих дві десятих дорівнює. Значить, тут ми застосовуємо оцю властивість, тобто у нас буде логарифм за основою сім числа двадцять сім поділити на дев'ять. двадцять сім поділити на дев'ять – це три. Так. Тепер знизу логарифм за основою сім, і ми повинні сорок п'ять помножити на нуль цілих дві десятих. Ну, сорок п'ять на два – це дев'яносто, і одна цифра після коми, тобто дев'ять. Дорівнює.
Так, давайте я тут справа напишу. Е, ну, тут у нас число три, тут у нас число дев'ять. дев'ять – це три в другій степені. Тобто логарифм за основою сім числа три поділити на логарифм за основою сім числа три в другій степені. Оцю другу степінь за властивістю ми можемо перенести сюди. Е, ну, я отут зразу запишу два, тут закреслю. І тепер у нас однакові тут вирази: логарифм за основою сім числа три і логарифм за основою сім числа три скорочуємо, тут буде один і тут буде один. Значить, залишається зверху одиничка, знизу два помножити на один, це буде два. Одна друга. Відповідь одна друга.